Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача номер двадцять п'ять. Композитор Теодор Херлін склав цю задачу дуже давно, в тисяча вісімсот п'ятдесят другому році. Хід білих, білі ставлять мат в два ходи. Подумайте. Якщо зараз хід чорних, то вони насамперед поб'ють одну з білих тур. І це велика проблема. Що робити білим? Ну, давайте захищати тури. Наприклад, є хід ферзь е п'ять, ферзь захистив обидві тури, і навіть загрожує ферзь бе вісім чи тура бе вісім мат. Проблема з ходом тура а шість шах. От король не схований. Тура а шість, БА, ну ферзь бе вісім мат. Але це в три ходи, потрібно в два. Ще є такий цікавий хід в білих ферзь е вісім. Тобто, якщо тура е вісім, тоді тура е вісім мат. Але чорні не ведуться на це, не б'ють ферзя, дають знову ж таки шах тура шість. Тура шість, БА, ферзь бе вісім мат. Не виграють ці ходи. Виграє хід ферзь аш один. Ферзь захистив обидві тури, і ферзь зв'язує пішака. Наприклад, тура а один, ферзь а один мат. Інша тура б'є. Тура аш вісім, ферзь аш вісім мат. Ну, в чорних цугцванг, забув сказати, в чорних цугцванг. І мат в один хід зараз. І ось цей такий був проблемний хід тура аш шість. Просто тепер тура аш шість мат, бо пішак зв'язаний. Давайте ще раз спочатку. Хід ферзем назад. Такі ходи фігурою назад, вон їх важче знаходити. А тут от ферзь аш один, така ось шахова геометрія, і білі виграють. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.